Всім привіт, готомани! Це відео друга частина по проходженню гри першої готики. Якщо ви не бачили першої частини, прошу, будь ласка, подивіться, бо інакше ви нічого не зрозумієте. Тож, нехай шахеди та незгоди не роблять нам в житті погоди, а ми продовжуємо.
Previously on Supernatural.
Закінчили ми на розмові з Коргаломом, із якою ми вияснили, що нам потрібно отримати одобрення у ідолів, після чого старий прийме нас в братство. Тож давайте отримувати одобрення. Якщо ми будемо говорити з Лестером не біля воріт в табір, то з ним з'являється діалог, в якому ми вияснимо, що ідол Набім дуже стурбований, як багато новачків поклоняється старим богам після вступу до братства. Леснерові спадає на думку ідея розпочати діалог біля ідола, в якому безіменний повинен сказати, що він перестав поклонятися старим богам. До речі, невідомо взагалі, як звати нашого героя, він ні разу не сказав свого імені, верніше йому не дали його сказати.
Я не хочу знать, кто ты такой.
Підійшовши до ідола, говоримо з Леснером.
А, рад видеть тебя снова.
Ідол купився на це і сам звертається до нас, оскільки переконаний у щирості нашої віри. Отже, підтримка першого наставника в нас є.
Спящий избрал тебя.
Побродивши по табору, ми зможемо побачити, як новачки місять болотну траву в чанах, і біля них стоїть ідол, якого звати Оран. З нами він говорити не хоче, тому пробуємо говорити з послушником. Виявляється, що Горіму, одному із послушників, потрібна допомога, він просить знайти собі заміну. Заміну ми знаходимо біля торгаша болотною травою, якого звати Фортуно.
Тащи свою задницу к прессу, или сам попадешь в него.
Після кількох томаків ми переконуємо послушника повернутися до роботи.
Чертова заноза в заднице!
У Фортуну вже можна взяти денну порцію болотного косяка. Не куримо її, далі вона нам знадобиться. Після цієї доброї справи до нас звертається ідол і просить, щоб ми потинялися по болоту та забрали болотну траву у двох груп збирачів. Хоча є варіант, що один пакунок можна забрати собі і продати в новому таборі.
И ты убежишь с травой?
Але це не наш вибір. Забираємо травку у двох груп збирачів, додатково виконуючи їхнє завдання, і відносимо Коргалому. Повідомляємо Орна про успішне виконання завдання. Ідол дякує нам та дає собі із закляттям сну в якості нагороди. Отже, підтримка другого гуру у нас є. Недалеко від Орна є послушник Йору. Якщо ми віддамо йому денну порцію болотника, ми дізнаємось, що отримати підтримку ідола Кадара, потрібно використати любу магію на одному із послушників. В нас вже є совій сну. Ідол знаходиться біля тренувальної арени. Використовуючи совій, до нас звертається сам ідол.
Кто научил тебя использовать магическую силу спящего?
Никто.
Він дуже вражений та пропонує стати його учнем. Ще відкривається можливість торгувати з ним сувіями та іншими предметами з магічними властивостями. Отже, підтримка третього ідола в нас є. Наступного ідола ми зможемо знайти на маленькому майдані. Ідол Тандрал звертається до нас сам. Він розповідає, що ось-ось відбудеться великий ритуал, і чим більше новачків візьме в ньому участь, тим більше шансів, що він матиме успіх. І тому гуру дає нам завдання – привести нового кандидата. У старому таборі ми зможемо знайти рудокопа, якого звати Дасті. Йому набридло жити серед охоронців, він хоче піти до братства, як і його друг. Але сам він боїться, нам прийдеться провести його, попередньо заплативши 50 кусків руди охоронцю, який не хоче його випускати.
Ну, туда вы не доберетесь.
Або ж можна зробити як я, просто пробігаємо повз і тікаємо від охорони.
Ідол призначає Дасті своїм новим учнем, а також дає нам свою згоду на вступ до братства. Підтримка четвертого ідола є.
Очень хорошо.
Є ще п'ятий ідол, від якого ми можемо отримати одобрення. Щоб його отримати, нам потрібно піти до нового табора і продавати болотну траву. Але цього робити ми не будемо. Ще хочу зауважити, щоб долучитися до будь-якого табору, треба здобути п'ятий рівень. Отримавши четверте схвалення, ми можемо йти до Коргалома.
Приветствую.
Нахабний дідуан слухає нас і теж дає добро на вступ до братства.
Идол Канар считает...
Ми отримуємо робопослушника і стаємо офіційним членом болотного табора.
Значит так, ни тебе добро пожаловать, ни добрых пожеланий, ничего.
Добро пожаловать!
Уже лучше.
Після декількох колких коментарів Коргалом дає нам перше завдання. І що ви думаєте, це за завдання? Коротше, завдання заключається в тому, що треба занести болотну траву самому Гомезу. От так несподіванка. Це означає, що попутно ми зможемо віддати листа магам вогню і виконати наше перше завдання. У воріт замку нас зустрічає Торус. Говоримо йому, що у нас болотна травка для Гомеза. Він нас пропускає, але інші охоронці починають до нас задовбуватись.
Я запомнил твое лицо, парень.
Тепер я розумію того рудокопа, який хотів покинути старий табір із-за стражників. Першим ділом можемо піти до магів вогню та віддати їм лист. Нас зустрічає Мілтон, теж один із головних персонажів гри. Перед тим як віддати листа, можемо прочитати його. В принципі, в ньому немає нічого цікавого, окрім інформації, що братство – це небезпечне угрупування, і невідомо, від якого бога вони черпають свою силу. Тому ми вибрали саме краще місце для новачка – секта безумців. Клас. Так от, віддаємо листа Мілтону. Він розповідає, що цей лист адресований Ксардосу, але він покинув магію багато років тому, із-за того, що займався темною магією. Так він хотів вияснити, що пішло не так при створенні бар'єру.
Как дела на магическом фронте?
Не твоего ума дело.
В нагороду нам на вибір дають два кільця, сувій або зілля на збільшення мани. Звичайно, беремо зілля.
Правильный выбор.
По суті, квест з передачею листа глобально ні на що не впливає, просто задає напрямку на початку гри. Цікаво, що буде, якщо напряму віддати цей лист Ксардосу, але цим я займатися не буду. Зможете самі перевірити, якщо захочете. Далі йдемо віддавати косачки Гомезу. Крім стражників, які нас тормозять, нас зупиняє дехто Роман і каже, що Гомез не спілкується з хлопчиками на побігеньках, і ми маємо говорити з його помічником Бартоло. До речі, в головному залі біля Гомеза є дві танцівниці, вони чомусь дуже агресивні і не хочуть з нами говорити.
Ты не должен разговаривать со мной.
Ще в залі ми зможемо поспілкуватися з персонажем, якого звати Шрам. Про нього поляки зробили взагалі окрему гру, набагато більше за саму першу готику. В Шрама можна запитати про жінку, яку спускали разом з грузом по платформі. На що він відповідає, що ця жінка закрита в кімнаті Гомеза, і вона належить тільки йому, і щоб ми навіть не думали про неї. З цього моменту можна зрозуміти, що за людина цей Гомез. Розбійник. Отже, віддаємо Бартолу болотник, взамін отримуємо 500 кусків руди. Якщо ще побродити по території замку, можна знайти додаткові квести або наткнутися на Булета.
Привет.
Це той, хто привітав нас кулаком в обличчя на початку гри. З ним можна зав'язати бійку, але навіть з тією зброєю, яку я знайшов в шахті з повзунами, в мене не вийшло його побити, а при програші він просто вбиває нас. Тож поки забуваємо на нього та повертаємось до табора.
Біля входу в табір нас кличе до себе ідол Набім і каже, що майстру Юберіону потрібний послушник і щоб ми запропонували йому свої послуги. Так як в нас немає особливого вибору, ми погоджуємось. Після цього діалогу починається друга частина гри. Юберіон – це головний в болотному таборі і знаходиться він в центральному храмі, перед площею. Юберіон дає нам завдання. Потрібно піти і знайти Юнітор – камінь, який концентрує магію. За допомогою цього артефакта був створений бар'єр. За Юнітором вже послали одного з послушників, але він не повертається, тому йдемо його шукати. Юнітор знаходиться на горі, під якою знаходиться сам храм. Плюс нам дають ще карту. Цікаво, як так вийшло, що в Юберіона теж є наложниці. Виходить, вони не тільки курять болотну траву.
Ты не должен разговаривать со мной.
Прийшовши на гору, ми зустрічаємо послушника, якого звати Нірос. Він вже знайшов Юнітор, але із-за цього у нього трішки помутнилося в головці, і в кінці кінців він нападає на нас. Після того, як ми його заспокоюємо, забираємо Юнітор, при цьому не вбиваючи, бо ми за гуманізм. Повідомляємо Юберіону, що ми знайшли Юнітор. Він просить нас віднести його Кургалому. У Кургалому закриваємо завдання з травкою для Гомеза. Віддаючи Юнітор, старий бідкається, що в нього недостатньо слюни повзунів. Вона потрібна для зілля, яке викликає сплячого. Проблема в тому, що в повзунів цієї слюни дуже мало, тому нам прийдеться знайти їх логово. Повзуни знаходяться в старій шахті, тож нам треба відправлятися туди. На цьому друга частина проходження підійшла до кінця. Незабаром буде третя частина пригод безіменного героя. Хочу вас попросити написати коментар та поставити лайк або дизлайк, щоб я мав розуміння, чи подобається вам такий контент, чи ні. Тож, всім гарного дня, ще почуємось.